Прикордонні мобільні вогневі групи, які чергують під час нічних ворожих атак, тепер оснащені очима, які бачать і в темряві, та виявляють безпілотники на значній відстані.
Возможные поставки F-16 и другого вооружения, техники НАТО для нанесения ударов по Российской Федерации – это грубое нарушение международных обязательств, и мы вынуждены реагировать. Реакция будет жесткой.
Це спеціальні тепловізійні прилади, які розробили інженери однієї з українських компаній. Тепловізійний об'єктив, встановлений між кулеметами, слугує прицілом, що дозволяє вночі бачити на екрані об'єкти та вести по них прицільний вогонь. Тож результативність роботи мобільних вогневих груп тепер стала набагато вищою. І це ми бачимо по зведеннях, адже такі мобільні групи вражають шахеди практично 100%.
Отже, що ми маємо розуміти? Ну, по-перше, норма закону визначає, ми маємо, всі чоловіки віком від 18 до 60 років, пройти певну процедуру верифікації або через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, колишні військові комісаріати, або через ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, або через той самий Резерв Плюс в своїх смартфонах зробити там декілька маніпуляцій для того, щоб перевірити свій статус. Серед тих 2,5 мільйонів і я, не з першого разу мені вдалося зареєструватися, але тим не менш. То воно вийшло, і зараз я так само, як і інші, перебуваю в тому самому резерві і у разі потреби буду призваний чи буду викликаний повісткою для проходження певних бюрократичних чи медичних процедур в рамках діяльності ТЦК чи тих самих медичних комісій, які мають визначати придатність до військової служби. Чому 25 тисяч? Вже зараз навчальні центри, полігони по всій нашій країні заповнені тими самими громадянами, які в рамках мобілізаційної кампанії призвалися. Вони зараз проходять курс підготовки до підготовки, бойового злагодження. Деяка частина з них, до речі, проходить підготовку в навчальних центрах та на полігонах в європейських країнах, наскільки мені відомо, в Польщі, в країнах Балтії, в Німеччині, а також в Великій Британії такі курси зараз відбуваються. Бо очевидно, що відразу після ТЦК нікого на фронт не відправляє. Має тому процесу передувати процес підготовки, навчання, перенавчання, бойового злагодження, вивчення визначених там за напрямками справ та посад, і лише після того у складі новостворених підрозділів мобілізованих громадян нашої країни будуть відправлятися у вирій бойових дій. Зараз ми чуємо від президента нашої країни, що ми маємо достатню кількість мобілізаційних ресурсів для поповнення щонайменше 14 бригад, новостворених бригад, але не маємо технічних ресурсів, озброєння, військової техніки, тим більше боєприпасів до того озброєння. А отже, ми зараз знаходимося в такій не досить приємній ситуації. Маємо ресурси, які і продовжують своєю підготовкою саме людські ресурси, але не маємо технічних ресурсів. І воно таке є. Зверніть увагу, ми зараз отримуємо в рамках військово-технічного співробітництва від наших заокеанських партнерів під завіріння з приводу того, що ми там в якійсь там перспективі отримуємо додаткову партію ракет до НАСАМСів до Петріот. А от щодо поточних, забезпечення наших поточних потреб, артилерія, боєприпаси до тієї артилерії, якісь запасні частини, устаткування, обладнання, там суми набагато більш скромніші, 150 мільйонів. Саме на таку суму був крайній транш військово-технічної допомоги. Якщо ми згадаємо події, що відбувалося торік, то тоді було поставки сил та засобів на рівні кілька мільярдів доларів, причому їх було декілька. Чому цього разу так? Ну, мабуть, що немає на порядку денному, зокрема, наших заокеанських партнерів, планів щодо передачі достатньої кількості озброєння та бронетехніки, зокрема танків, тут і зараз. З чим це пов'язано, важко сказати. Офіційних заяв ані від українських політичних та військово-політичних лідерів, ані від наших заокеанських партнерів, безумовно, шановно, я останнім часом не бачив в публічній площині з цього приводу.
Пане Владиславе, дивіться, я думаю, що, може, це військова таємниця, я порядок хотів би з'ясувати. От Німеччина передала Україні третій ЗРК «Петріот» і планує ще кілька згодом. Ну і різні цифри кажуть, деякі 5, деякі 8, ми не знаємо, скільки вже є. А скільки потребує Україна? Ми приблизно собі уявляємо, ні, ну, очевидно, що Україна потребує 3 тисячі «Петріотів» або 14 тисяч «Петріотів», ще краще, ніж 3. Але, в принципі, ми приблизно там в Генштабі десь військові розуміють, скільки вкрай потрібно, бо я розумію, що всі б захотіли 14 тисяч, але вкрай, ну я б там, скажімо, 5 чи 10 чи 15 вистачає, щоб прикрити головні напрямки можливих ударів по Україні і наносити у відповідь свої удари по Російській Федерації. Будь ласка.
Пане Микола, ну, по-перше, я вас закликаю не лякати нашу аудиторію, бо, по-перше, субота, по-друге, завтра велике свято, День військово-морських сил Збройних сил України, а отже, не треба налаштовувати нашу аудиторію на те, що у нас надзвичайно складна ситуація. Вона насправді непроста. А от для того, щоб вона була більш стабільною та контрольованою в питаннях закриття неба на території нашої країни, нам потрібно не 14 тисяч, а щонайменше 7 батарей типу «Петріот». Зараз ми маємо 4, ну, віднедавна вже 5, тому що третю передала нам Німеччина. Цього поки що замало, бо на додачу до тих, що маємо, вже замість 7 нам потрібно отримати 6 батарей «Петріот» або їх аналогів, до прикладу, САМП-Т. Вони б нам серйозно змінили ситуацію на полі бою, і ворог би набагато більш був влучним та ефективним. Не лише в рамках застосування своїх дронів чи ракет, які запускаються з стратегічних літаків, а й в тому числі в рамках своєї безумовно, злочинної діяльності, коли він поцілює своїми керованими авіаційними бомбами по нашому прикордонню, по нашим фронтовим рубежам та позиціям. Системи Петріот, безумовно, дуже необхідні. Дискусії на цю тему тривають дуже довго, і наші західні партнери, причому різні, не лише заокеанські, а й європейські, часто густо запевняють нас, що ось-ось треба трохи почекати. Але запевнення, що передадуть, є, а додаткових систем Петріот, ну хіба що з виключенням німецької батареї, немає. Немає, це серйозні виклики. В зоні ризику опиняються не лише наші прифронтові та прикордонні території, на кшталт нашого незламного Харкова чи нашої незламної, але тим не менш неймовірно тендітної південної Пальміра Одеси, а й інші населені пункти, в тому числі і там, де знаходяться стратегічні об'єкти, далеко від лінії бойового зіткнення на заході нашої держави.
Останнє, пане Владиславе, вибачте, будь ласка, останнє у мене до вас шкурне питання. Знов-таки не знаю, чи я не залізу в якусь таємницю державну. Сьогодні вночі, там годині о 3, я курив у себе на кухні, дивився у вікно і бачив загадкові безпілотні апарати. Я спочатку подумав, що це взагалі ворожі, бо воно таке там стояло і виблискувало якось, і летіло, і кружляло. І я подумав, а що це таке? Це просто стежать за небом, ну, очевидно, наші. Якби були росіяни, то, мабуть, вже позбивали б. От над великим містом Київ щось кружляє. Що це може бути? От.
Пане Микола, тут є декілька добрих новин. Ну, по-перше, я вас вітаю, ваш чудовий зір, бо о третій ночі, ну, треба мати чудовий зір, щоб роздивитися те, що нас...
Я готувався до програми.
<laughs> Щонайменше те, що захищає, надійно захищає, пильнує небо над територією нашої столиці. Так, певні сили та засоби українська армія має. Я сподіваюся, що ми найближчим часом, тому що найменше деякі військові експерти стверджують, що найближчим часом ми нарешті отримаємо першу партію винищувачів F-16. Так, ця перша партія докорінно ситуацію на полі бою не змінить, але вона значно посилить наші можливості систем протиповітряної оборони. Один з наших народних депутатів заявляє, що на першому етапі F-16 будуть виконувати ключову місію – посилення нашого протиповітряного та протиракетного простору.